Так, сьогодні, 23 червня, мене затримали неофіційно, нелегально. Причиною стався конфлікт в автобусі, тим, що я сказала, я не можу оплатити картою гроші. Я маю дрібні, заплатіть за мене. Замість того почалися штовхання. Мене почали виштовхувати, приймали тілесні ушкодження в мене є, грубу силу до мене приймали. І на мої просьби «викличте поліцію» ніяк не реагували, при тому ще й порізали мені сумки, приїхала поліція. Вони же ж, одну сумку мені порвав чоловік в транспорті, в якому я проїжджала дві чи три зупинки. Так. Платіжка квитка була 19 копійок. На мої вимоги поїхали в поліцію. Викличте мені перекладача. Мені відмовили, порізали сумки, мені виписали штраф. У мене ось синці. У мене синці на двох руках, порваний годинник. Також зараз я знаходжуся ось, тільки вийшла. Зараз я ще до них ще раз задзвоню, щоб вони вийшли. Ось Прага, поліція. На поліцію іноземців мені було відмовлено. На те, що предоставте мені перекладача, мені було відмовлено. На адвоката мені було відмовлено. І вони мені сказали: «Вчи чеську». Так, ось мої речі. Показую. Ось сумки порізані мої. При тому ще й у мене викрали паспорта з сумки незаконно, вони не мали права на обшук. На мої вимагання поїхали у відділок для того, щоб переконатися, що я за особа і що коїться з перекладачем легально і офіційно. Ось матеріальні пошкодження йдуть, тобто дві сумки порізаних. Ось мені незаконно викрали паспорт з сумки. Все, що хотіли, вони написали, якоби на їхню думку. В цьому участвував водій автотранспорта, якому ми проїжджали, хоча він не мав відволікатися від рейсу. Він вийшов і почалася стусанина відповідно до мене.
І при тому, коли приїхала поліція, він якоби стверджував, що він є свідком, типу, якоби налякати чи ще щось. На їхню думку, ось ці папірці є офіційно легальними.